Наближались жнива. У цей час прийшов у села гетьманський наказ повернути поміщикам усе зібране селянами майно в маєтках під час революції, так само з урожаю половину відвести на панський тік і скласти у стіжок так, як велить пан. Ось такі порядки заводив обраний селянами ясновельможний гетьман усієї України, ставленик німців. Були й покірні цього наказу, а були й непослушні. Тоді до таких репресії. Карні загони, мов шуліки, влітали в село і скликали збори із попередженням суворого покарання тих, які не прийдуть. Звісно, ті, що розбирали маєтки, давно ховалися у чагарниках. Але карати когось треба. Карні загони оточували зібраних, розскладали рядами та частували нагайками, винен чи ні. Інших тягли на ослони чи бочки і частували шомполами, вимагали виявити винуватців. А де ж їх впіймати, як вони усі були в лісі, відповідали. Така несправедливість зробила ворогами гетьмана навіть частину прихильників гетьмана Павла Скоропадського. Спробувавши шомполів карного загону, зразу ж подалися в ліс до большевиків. Неводничий Федір, що водив селян ділити землю, зібрав загін у лісах Чуті та Мотриному. До нього прилучився Коцур і Шостак. Це вже створилася неабияка сила. Жодні карні загони до тих лісів не заходили. Навпаки, вони здалека з острахом ці ліси оминали. Із книги Михайла Дорошенка «Стежками холодноярськими. Спогади. 1918-1923 роки».